Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. Але найбільше ми любимо зиму за незабутні свята, за їхню казковість і чарівність. Тож давайте пригадаємо, а які свята приносить нам зима. Мабуть, найочікуваніше свято усіх дітлахів – це День Святого Миколая. У цей день усі чемні дітки отримують подарунки від Святого Миколая. Зазвичай Святий Миколай кладе свої гостинці під подушку, але можна знайти їх також і в чобітках. Різдво – це родинне свято, а починається воно зі святвечора. Зазвичай на святвечір готують дванадцять пісних страв. Головною стравою є кутя. У цей вечір уся родина збирається за одним столом. Коли настає Різдво, і дорослі, і діти йдуть колядувати. Від святкових колядок і від золотої зірки, яку колядники здіймають високо над головами, здається, стає ясніше у цілому світі. У нас в Україні святкувати Різдво можна двадцять п'ятого грудня за григоріанським календарем, а також сьомого січня за юліанським календарем. Обидві ці дати є святковими. Напередодні свята Нового року діти прикрашають ялинку. Новий рік – це веселе свято. Дітки одягають різні новорічні костюми, танцюють, співають, грають в різні ігри, а також водять хоровод довкола ялиночки. А коли настає Новий рік, під святковою ялиночкою дітки знаходять подарунки, про які вони так мріяли. Напередодні свята Старого Нового року настає щедрий вечір. У цей вечір діти ватагами ходять щедрувати, а люди їх радо зустрічають і обдаровують гостинцями. А вранці на свято Василя від хати до хати бігають посівальники. Засівають житом пшеницею на радість людям, на добро, на врожай, славлять господарів та вітають їх із настанням старого нового року. Ось такі свята приносить нам зима, тому її називають іще святковою. У цей час люди часто ходять один до одного в гості, дарують та отримують подарунки. Зимові свята дарують нам відчуття світла, радості, родинного затишку та добра.